До мене заїхав старичок, старигань, Volkswagen Т два. Так він? Чи ні, це Т три. Т два у нас круглий, а це Т три. Коротше, як бачите, я майже розібрав. Проблемка ось така, дивіться. Він приїхав, вже вакуумний насос був знятий. В ньому ось такий знос. Бачите? Має бути рівна прорізь, а ми тут маємо ось таке. А що сюди вставляється, знаєте? Привід масляного насоса. Він у нас стоїть отам, а там його нема. Обломаний пиптик. Це значить, що? Там проблема. Там проблема, хлопці. Вон видно шатунчика. Щось там поломилося. Зараз я його зніму скоренько. Зніму піддончик і будемо бачити, що там трапилося без тиску масла. Тому що його завели і поїхали. Ось таку кількість масла ми маємо в двигуні. Там пусто. Не дуже багато, правда? Ну що ж, ви чекали, ось вам і результат. Так, тряпочки мої. Ми тут бачимо одну частину шатуна. Ще якісь запчастини. Це в нас привідний вал масляного насосу і вакуумного насосу. Болти шатунні. А саме цікаве, хлопці, це зверху. Це кусок блоку. Ось ми бачимо такий колінвал, погляньте, як він заплесканий. А шатун ось. Бачите, він змінив свою траєкторію і він тепер тримається на щоці. А нижня головка донизу. Давайте спробуємо дістати його, цей кусок шатуна. Такого я ще не бачив. Скажу одне, що так їхали і дуже, досить довго їхали. Намагалися десь доїхати. Бо таке не трапляється досить швидко. От в такому положенні шатун вирішив крутитися далі на колінвалу. Зараз спробуємо дістати. Трохи неправильне положення в нього. Те, що я вам покажу, ви ще не бачили. І я такого ще не бачив. Це хід. Але хлопцям потрібно було їхати. Повірте мені, потрібно було їхати. І бігом їхати.
Да. Друзі, в описі під відео ви знайдете посилання на сервіс Hotline Finance, де ви зможете застрахувати легко свій автомобіль. І не тільки. До речі, до тридцятого квітня включно діє знижка шість відсотків на автоцивілку, турстраховка, страхування житла і міні-каско по промокоду франк шість. Отже, посилання на сервіс Hotline Finance в описі під відео. Переходимо і вибираємо свою страхівку. Так, хлопці, є ось пацієнт, ви його вже бачили. А це ось його зам. Це буде зам цього пацієнта. Є донор для нашого Т три. Цей двигунець у нас з Polo, якщо не помиляюся. Volkswagen Polo один і дев'ять. Бачив відео, як його запускали перед купівлею. Працював він класно. Працював класно. Єдине, що, не знаю, я може один такий, не один. Volkswagen, а паливна апаратура в нас Lucas чи Delphi. Lucas. Я таке в перший раз бачу, ще такого не бачив я. Хтось таке ще бачив, хлопці? Значить, що потрібно мені зробити? Встановити його на Т три. Тако бам і все. Ну так не вийде. Тому що потрібно мені переставити насос. Цей залишити мені необхідно. Тому що він на ньому працював чітко. Як цей працював, я не знаю. Кронштейн, я дуже сумніваюся, що він мені підійде. Так, е, далі. Потрібно переставляти мені, мабуть, генератора із його кронштейном, тому що гура в нас немає. А я тако прикинув, ремня я по-другому не пущу тут. Помпа в нас крутиться в ту сторону. Або сюди ставити обманку якогось ролика чи що. Тоді тільки можна буде залишити цього генератора. В іншому випадку потрібно буде переставляти той кронштейн з тим генератором. Тут з патрубками, воно там схоже, але трошки не схоже. Ще не знаю. Зараз я порозкидаю цю проводку лишнє. От, і буду думати з патрубками, що робити. Піддон потрібно переставити. І масляний насос переробити. Тому що, пам'ятаєте, я колись як міняв, то масляний насос потрібно переробляти. На вакуумному насосі у нас тут одломаний цей пиптик. Це стандартна ситуація. Думаю, що підійде кришка із старого, старого вакуумного насоса.
Така ситуація. Що зараз попробую зробити ще? Накинути сюди маховик з того двигуна. Чи стане він по болтам? Мусить стати, тому що іншого маховика в нас немає. Все збігається, хлопці, і це не може нас не радувати. Отже що, можна піднімати, цепляти його на козу і розпочинати роботи по заміні навісного. Щось цікаве обов'язково покажу. Ось наш старенький, ось наш новенький. Трохи підрозібрав, хлопці. Так. Перша ситуація. Тут у нас стояв клиновидний ремінь, просто колінвал, помпа і генератор. Тут був колінвал, помпа, генератор, гур і натяжний ролик. Е, перший варіант. Я знімаю ось цей кронштейн, помпу, встановлюю сюди. Якщо стане, думаю, що повинно стати. Так. Е, другий варіант. Залишаю все як є. От тільки мені потрібно замість е, кон-, е, гура сюди встановити ролик. Ролик наче якби і є. Ось такий ролик. Тільки він на шість П К, ну, думаю, не страшно. Він практично такий самий, як е, шків гура. Чуть-чуть менший. Ми можемо змістити на один ролик, е, зубчик. Це не страшно, хлопці. От, і він стає у нас ось так. Сюди ріжу пластину, підставка, і цей ролик у нас тут буде жити. Як на мене, це кращий варіант, чим залишати той клиновидний ремінь. Він більш схильний до пробуксування. На місця на, на автомобілі, думаю, що там вистачить, нічого заважати воно не буде. Друге, це мені потрібно просверлити отвір під щуп. Так як щуп стоїть у нас зараз з тієї сторони, у нас двигун буде лежати, нам потрібно сюди щуп. Зараз тут буду сверлити отвір під щуп. Така ситуація. Друге, третє вже. Цей двигун запускали, він працював, але ось цей клапан на щось стоїть. І тут клапан такий самий стоїть. Я не знаю, на що ці клапана. Це в нас, я знаю, на Е Г Р, відкривання Е Г Р, це нам не потрібно. А от ці клапана на що, я не знаю. Потрібно буде зателефонувати, проконсультуватися. Що робити з цими клапанами? Чи будуть вони впливати якось на потужність двигуна, чи не будуть. Ну, наразі якось так. Мені здається, так буде краще.
Як ви думаєте, хлопці? Отвір просверлив. Там доволі, я вам скажу, ніфіга собі е, товщина металу. Видно вам? Я чомусь думав, буде менше, а там нормально так. Сантиметрів чотири, мабуть, потрібно сверлити. Ну нічого, це є. Зараз буду приступати до пластини. Зроблю макет з бумаги, напевно, приліплю, відмічу. От, і буду різати пластину. Так, є ось така пластина з п'ятерки. Думаю, що вистачить її з головою. На пластині я поробив ось такі лінії. І зараз розповім, для чого я їх зробив. Дивіться, е- у нас є ремінь, який я планую залишити. Є натяжний механізм, в якого є е- своя, свій хід. Він приблизно ходить ось тако, небагато. І мені потрібно виставити ролик так, щоб діяв натяжний механізм нормально. От. І я дивлюсь через отвір. Зараз спробую показати вам. Дивлюсь через отвір отак. Другою рукою я нажимаю на ролика, приблизно виставляю, де він має бути, коли буде ремень натягнутий. І через отвір в, бол... в ролику спостерігаю, де мені просверлити отвір в пластині, біля якої е, лінії, щоб виставити ролика, щоб була нормальна натяжка ремня. Ну якось так, хлопці. Це так собі координати я зробив, можна так назвати. Все, зараз виставляюся приблизно, сверлюсь, ставимо ролика і перевіряємо, що в мене вийшло. Так, стоїть ролик, хлопці, але прощолкав я. Дивився, дивився. Бачите, як в мене натягується ремінь. Він то натягується, але якраз впритик. Потрібно пересверлювати отвір трішки далі сюди. Е, тут я виставив, по зовнішній стороні ролик стоїть чітко. Я вже знаю цю відстань. Єдине, що зараз пересверлю отвір трішки далі. І, в принципі, майже все. Зараз трішки перероблю, вам вже покажу кінцевий результат. Ролик на місці, натяжка прекрасна. Погляньте. Так, щоб було. Бачите, ролик одводиться, ремінь скидається. Навіть можна буде в крайньому разі встановити трішки коротший ремінь. Все пучком. Тут підклав просто гайку, але вже нормальну гайку. В неї велика площа упора до пластини. Е, Підібралася нормально. Шукав, чесно скажу, втулочку таку, щоб на десять, не знайшов. Токаря зараз немає. Тому виходимо з положення тим, чим маємо. Думав ще гайку приварити, але, але немає смислу варити її. І тим паче, якщо би я її приварив, у нас є ще ось один отвір. Якщо буде, наприклад, коротший ремінь, можна буде переставити ролика сюди і встановити трішки коротший ремінь. Коротше, ну, якось так, думаю, буде все пучком, все нормально буде воно служити. Все стало чітко. Так як масляний насос двигуна один і шість поломаний, в цьому місці вал лопнув, я беру цю частину з один і дев'ять з нового двигуна, той, що нам привезли, і цю частину з масляного насоса з один і шість, тому що там воно зовсім по-другому, потрібно міняти ось цю штучку. Вона все підходить, все стає, ставимо і ставимо масляний насос на місце. Не забуваємо його, звісно, помастити літольчиком. І хотів би вам показати зазорчик в беушному насосі Volkswagen набагато менший, ніж в новому насосі Renault. Це питання до інженерів Renault, чому так? Навіщо ви робите запланований знос своїх двигунів? Щоб частіше ремонтувалися чи як? Зовсім не думаєте про своїх клієнтів. Подивіться, зазора практично немає. Скільки він проїхав, Бог його знає, цей масляний насос. Але факт залишається фактом. Все можна ставити, ось тако притулять. Я вам вже показував цей отвір. Можливо і ні, не пам'ятаю. Коротше, заводський отвір для щупа, бачите, і він виходить ось сюди. Бачите? А тепер дивіться, як в мене вийшло просверлити. Я сам в шоці, якщо чесно кажучи. Ви бачите? Не думав навіть, що в мене так вийде. Все чітко, майже завод. А може як завод. Коротше, насос стоїть і чекаю піддон, щоб помили його і встановлювати буду піддона. Двигунець такий всередині цей. Трішки грязний, ну як завжди з розборки, з Європи, вони всі такі. Всередині грязні, тому що там регламент заміни масла дуже довгий. Через те такі двигуни грязні. На місці старого щупа нарізаю різьбу. Нічого не сверлив, не робив, просто взяв мітчик. Зараз скажу який. дванадцять шаг півтора. І там прекрасно нарізається різьба. При бажанні, я думаю, можна буде назад встановити е, старий щуп.
Туди зараз закручу болтик на герметик і все, буде така собі заглушечка. Дивіться, що замітив, хлопці. Бачите, на цьому блоці один і дев'ять написано Мехіко. Я так думаю, що цей блок зробився в Мексиці. Так? Ось наш блок один і шість. І тут написано Германі. Отже, цей блок робився в Германії. Я так собі думаю. Бачите, що може бути? І, до речі, тут ось ще один лишній контрольний отвір для перевірки рівня масла. А ось місце під щуп. Також потрібно сверлити. Від заливної горловини я відрізав ось таких два кусочки лишніх було. Е, на місці виставив, прихватив, обварив декілька разів, тому що були пори. Коротше, пропалювалась труба бо тонка. Ну, получилося, здається, все в мене. Єдине, що я більше не пробував ставити її. Трішки підгинав, тому що там вона вправилася в кронштейн. Зараз спробуємо поставити, що в мене вийшло. Ну що, хлопці, все на місці. Здається, ніде не чиркає нічого. Все гуд. Скрізь є зазорчики. Можна ставити його на прокладочку, правда? Буде нормальна заливна горловина. Так, зніму вам коротеньке відео, тому що е, спішу, перше, друге, вже залишився сам. Ось три форсунки прокачав. Зараз будемо пробувати робити перший пуск. Вихлопну зварив, покажу пізніше. Двигун на місці, як ви бачите, мені здається, я вам ще не показував, не пам'ятаю вже. Зараз будемо пробувати робити перший пуск. Так, я на місці пілота. Вмикаємо запалення. Газулька тут, звичайно, дуже туга. Що, крутим? Ніфіга сі. Ніфіга сі, працює! Диму немає, погляньте. Поглянь. Ремішок стоїть, все стоїть. Глушим? Так, антифризу у нас там немає. Ще один раз запущу, хлопці. Не можу.
Пушка. Пушка-гонка, хлопці. Нормально він шипить, е? Йдемо подивимося вихлопну. Значить, ось так я виставив вихлопну трубу. Тут ще є місце, щоб нам долізти до ремня. Випадок чого. Коротше, місце є. Поставив ребром, вона була приварена до фаркопа. От. Через ремні. Все як має бути. Вихлоп у нас, ну, трошки вихлоп не в ту сторону, вперед. Мав би бути назад, але вперед. Єдине, що мені не подобається, це ось тут. Е, чесно скажу, нема з чого переробляти і нема коли. Можна було б її зробити тут коліно трішки вище, щоб підняти трішки вище її, щоб не була так низько. Ну, маємо ще її. Ну і коротшу гофру можна було б таку сюди відпустити її. Нема з чого. І потрібно бігом. Отак, хлопці. Працює. Все нормально, вже все стоїть. Антифриз залитий, прогріває. Зараз заглушу, розкажу за цього клапана. Ось е, і цих два клапана, дивіться. Тут робота майже не міняється. А тут слухайте. Ось це ранній вприск дає, оцей проводок. Це він у нас іде на той клапан. Цей клапан у нас відповідає за випередження вприску палива. Цей клапан е, додає кількість палива. Я не знаю, що тепер робити, як з ними бути. Я скажу водієві, власнику автомобіля, що і як за чим. Як воно буде на практиці, сказати не можу. Е, тут з цього клапана виходило два проводки. Я чомусь думав, що це плюс. А, а, а ні, а ні. Один на мінус потрібно, один на плюс. Тоді він буде працювати. Так не працює. Маси в нього немає на корпусі. Все, здається, все, хлопці. Переміг цього течика.
А ось тепер нехай течик їде і перемагає. І вертається з перемогою. Всім дякую, що дивилися. Пока. До зустрічі.
До речі, з Т Н В Д Лукас. Кришка, як бачите, стає на місці, ніхто нікуди не впирається. Все по заводу.